Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось такі високострумові акумулятори від фірми Molicel з маркировкою INIR 18650 P28A. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали їх тестити. З самого початку до чого ж ми приступимо? Звичайно, до ємності цих акумуляторів. В мене вже три акумулятора пройшов тест, я їх поставив на літокалу. Давайте подивимось результат. Щоб ви розуміли, ці акумулятори в нас на 2800 мА. Це в нас вживані акумулятори, як ви можете бачити. Тепер давайте подивимося, що вони видали. Тут три акумулятора, також вони навіть не зачищені. Я не зачищав навіть. Дивимося, що видали по результату. Дивіться, перший акумулятор на зарядку він взяв 2900 мА, а на розряд 2889. Це майже 2900 мА. Більше, ніж заявлено. Це вживані акумулятори, ще раз нагадую. Цей на розрядку взяв 2689, майже 2700, і на заряд 2836. Наступний 2722, на зарядку 2840. Непогано. Літокала показує в нас внутрішній опір 38 міліом. Ну, це літокала, тут 22 міліома. Значить, я вам скажу, що тут опір внутрішній хороший, бо я ще не заміряв. Якщо літокала показує 27, ну значить тут опір приблизно 12-13. Я вже приблизно орієнтуюсь, наскільки вона бреше. Якщо тут показує 60 міліом, ну акумулятор має десь приблизно 18-20 міліом. Так що ось так. Добре. Давайте спочатку прочитаємо даташит, а потім будемо заміряти внутрішній опір. Зайшов я в офіційний даташит цих акумуляторів. Щоб ви розуміли, ці акумулятори ставляться в такі електроінструменти, як Makita, Milwaukee і Bosch, вроді, якщо не помиляюсь, або Hilti. Ось ці акумулятори. Це хороші Molicel, хороші. У мене колись були вони на огляді. Це P26 по 2600 мА. В них там струмовіддача, якщо я не помиляюсь, під 30 ампер, 25 так точно. Оці мають видавати також десь в районі 25 ампер чи до 30 ампер мають струмовіддача має бути на розрядку. Зараз ми це все глянемо. Кажу, я зайшов в даташит, підготовив ось тут, дивіться. Це в нас Molicel наші, маркировка INIR 18650 P28A. Дивимось на даташит. 2800 мА, 10,3 Вт години. Номінальний струм у нас 3,6 вольта, максимальний заряд у нас 4,2, розряд до 2,5 вольт. Струми заряду, дивіться, стандартний 2,8 ампера. Під 3 ампера ти можеш заряджати ці акумулятори. І максимальний струм заряду 6 ампер. Тут у нас пишеться час при стандартному заряді, це 1,5 години. І саме основне, дивіться сюди, discharge current максимум 35 ампер. Я казав, що вони 30 ампер спокійно можуть видавати. 35 ампер. І внутрішній опір в цих акумуляторах у нас має бути десь приблизно, кажу, 13, 12, 10 в тому районі. Ну, 10, я думаю, це нові акумулятори. А тут вони прописали максимальний, це коли вони вже здохли, можна так сказати, це 20 міліом. І щоб ви розуміли, якщо в них буде 12-13 міліом, це є дуже хороші вживані акумулятори. Я ще не провіряв, я вам чесно скажу. Я поставив на тест, тест залишав я на ніч, я прийшов, зараз будемо міряти, дивіться. І все, тут температурні режими і так далі, є графіки по заряду, по розряду, все розмальовано. Ну, нам це не потрібно. Добре.
Знімаємо якийсь акумулятор і будемо заміряти внутрішній опір. Включаємо фнірсика. Я думаю, вам буде зараз добре видно. Ось так я розверну. Беремо перший акумулятор, який видав 2889. Витягуємо. Як ви бачите, я ще навіть їх не зачищав. <laughs> Ще з нікелевою стрічкою. Так що навіть ще це треба вчитувати, але я зараз так акуратненько притулю, щоб туди до нікелевої стрічки воно не попало. Ось так. Сюди, сюди, ану. Ну, шикарно, хлопці та дівчата. 12,5 міліом. Це шикарний результат. Шикарний. Наступний 12,5. Наступний. Давайте також приложимо так, щоб нікелева стрічка, бо то також нікелева стрічка має свій опір. Так, 12,4. Ідеально. Наступні. Дивимось. Так. 12,5. Три акумулятора з ідеальним опором. Добре, оці в мене також заряджені, але вони на тесті не були. Зараз подивимося по напрузі. Ну тут такий вже кавалок нікелевої стрічки. Провіряємо. 12,7, 474 вольта. Супер! Ви бачите, які результати? Ну, я думаю, ви все самі бачите. Що я вам буду розказувати? 12,64. Ідеальний опір між акумуляторами. Я кажу, ті були на тесті. Це в нас 12,65. Ну, ви самі все бачите. Акумулятори супер, реально. Що я ще хочу? Ну, звичайно, з них витягнути, блін, 35 ампер. Подивимося, як вони тримають. Мені це дуже цікаво. Я взяв електронне навантаження. Давайте ми його підтягнемо, бо тут шнурків багато. Дивіться. Що, будемо ставити 35 ампер з самого початку. Мені треба брати друге електронне навантаження. Зараз я підключу і, до речі, мені потрібно зачистити один контакт, бо тут буде контакт дуже поганий. Контакти на акумуляторі я зачистив, бо тому що буде поганий контакт. Ну, ви зрозуміли, бо тому що тут нікелева стрічка, а 35 ампер це немало, я вам скажу. Добре, ставимо плюс та мінус сюди. Отак. І будемо зараз розряджати 35 ампер. Я вже тут підготовив, я вже пробував, раз кнопочку нечайно нажав. Було 4,2, зараз 4,18 вольта. Ну нічого, пробуємо, дивимось на напругу. Температурний датчик я сюди поставив. Можете бачити температуру. Це в нас зараз на даний час скільки? 19 градусів показує на акумуляторі, та? Десь так. Добре, поїхали.
Дивіться сюди. 3, 16, 3, 15 вольта, 35 ампер. Вони просто монстри, я вам чесно кажу. Давайте ще спробуємо, чи ці акуми видадуть 40 ампер. Ну, виробник написав 35, ну нічого, давайте я візьму свіженький. Зараз я його зачищу і попробуємо. Максимально це електронне навантаження може нагрузити 40 ампер. Що, пробуємо? В піку видасть чи ні? Так, а мінімальний я не поставив. Давайте ми поставимо мінімальний скоренько. Поставив 2,5 вольта, 40 ампер. Що, пробуємо стартувати, хоча виробник заявляє, що 35. Ну, хоч декілька секунд спробуємо. Та, 40 ампер, хлопці та дівчата. 120 Вт знімається з цього акума. І він тримає 3 вольта. Чітко. Це просто топові акуми, я вам скажу. Ну, саме оптимально, щоб він тримав номіналку, я так думаю, це 25 ампер в тому районі. Ну, давайте скрутимо. Ну, 20 ампер, давайте поставимо. А, чекайте, 20, окей. Старт. 3,6 вольта, навіть 25 ампер він тримає. Бачите, 20-25 ампер він спокійно це витримує без напряг. Ну, в піку, якщо потрібно видати, як ви бачите, він 40 ампер 35 видає. Шикарний результат, я вам чесно скажу. Це високострумові акумулятори Molicel. Недавно мені десь підписник писав: Вова, чи перепаковуєш ти акумулятори від шурупокрута і так далі. Я кажу, мені не вистачає часу. Ось бачите, в мене є 6 штук. Я десь якось виділю час і, я думаю, знімлю вам відео, буду перепакувати свої 12-вольтові акумулятори від старого шурупокрута. І відео я вам все покажу. Хто не вміє, не має ніякого інструменту, сайт akb.com.ua, де оці акумулятори можна придбати, вони також займаються перепаковкою. Зараз я вам все покажу і покажу ціну цих акумуляторів. Давайте ми зайдемо сюди. І ось, я зразу їх вибрав, 120 гривень одна штука. Ці акумулятори прирівнюються до Sony VTC 6, тому що по ємності вони мають під 3000 мАh. Я вважаю, за ці акумулятори це є непогана ціна. Береш 3 акума, скільки там виходить? 360 гривень і маєш перепакований один собі 12-вольтовий акумулятор. Також на сайті АКБ є різні акумулятори, ви можете зайти глянути, і також вони займаються перепаковкою не тільки акумуляторів, електроінструментів і так далі. Так що посилання залишу в описі під відео. Хто не шарить, хлопці вам все підскажуть, ви собі можете на сайті вибрати акумулятори, які ви хочете, і вони вам такі перепакують. Ну а на цьому все. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.